Слава Богу. Я дуже радий бути в Домі Божому, серед народу Божого. Моя проповідь буде дуже простенька і дуже коротенька. Це буде Євангеліє від Святого Луки, 19 розділ, перший віршик і нижче. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього приходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього, промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ми дуже знаємо добре цю історію. І далі, як я буду проповідувати, я хотів вам всім задати питання. Чого ви сюди прийшли? Яка ваша ціль була, що ви йшли на це служіння? Закхея ми читали, в його була ціль дуже хороша. Його ціль була побачити Ісуса. І коли наша ціль стоїть, що ми прийшли на служіння, і наша ціль, наприклад, послухати брата, і наша ціль, що для мене, для мого серця скаже Господь. Якщо я прийшов на це служіння, щоб подивитись на брата чи на сестру, чи, можливо, щось прийшло на телефон, то я прийду з цього служіння з таким серцем, як я прийшов, з пустим, нічого не послухавши і нічого не отримавши. Але коли моє серце, я став, і моя ціль була, щоб прийти на це служіння і щось отримати від Господа. Я знаю впевнено на 100%, що я з цього місця піду, і Господь до мене проговорить. Я отримаю відповідь, можливо, у мене якісь є випробування, чи якісь, можливо, є якісь труднощі в житті, чи, можливо, є якісь хвороби, і люди розводять руками. Ми сьогодні мали участь в видимій заповіді. І якщо в мене була ціль, що я доторкнувся до хліба, я буду ісцілений.
Я впевнений 100%, що ви отримаєте ісцілення, якщо у вас була віра. Знаєте, жінка просила за сім'ю нічого не говорити, але я не можу. У мене є троє діток – Арон, Йонафан і Дарік. Мені Бог дав гарних хлопців, трошки крикливі, але молимося, щоб Бог благословив надалі. І я хотів засвідчити за свою сім'ю, якщо можна. Ми одружилися 18 років. Через 3 місяці моя дружина завагітніла, через 9 місяців родила. Я був присутній на родах, і коли був присутній на родах, я не знав, як що воно там проїсходить все. І побачив якусь метушню. Врачі запанікували, почали бігати, до когось дзвонить, казали, що ми починаємо втирати дитинку. І перед цим мені Бог казав, що я тебе благословлю, в тебе буде дітки, я благословлю їх, і ні в чому не будеш мати потребу. Я почув ці слова, що ти починаєш тирати дитину. Я сів на лавочку, закрився і коротко сказав: Боже, ти мені обіцяв, невже я свого першого сина не побачу живим? Я так коротко помолився, сказав амінь і почув, як дитятко плаче. Слава Богу. Другий случай, коли Йонафанчик родився, теж народився дитятко, вроді би здорове, дяка Богу, все пройшло добре. І тут лікар, дитячий лікар бере його на руки і виносить такий вирок. Твоє дитя інвалід. Твоє дитя ходити не буде. І це дуже важко приймати, коли перший синочок, він вже починає бігати. І ти дивишся на те дитя, його ножка скривлена. Але наш батько, він є добрий батько. Ми почали звертатися до спеціалістів, до одного, до другого, до третього. І каже, обматуйте йому ножку бінтиком, так вісьмеркою, і все буде добре. Ми обмотали раз, обмотали другий раз, щось не те. І почали обматувати молитвами. Недовгий час, ножка стала рівна, ми приїхали до лікаря, і лікар каже, це чудо. Слава Богу. Третій синочок народився 3 місяці назад. Теж народився, кисерили, бо жінці поставили діагноз, якщо вона сама родить, вона не зможе ходити. І її кисерили. І я ждав в окремій палаті, принесли дитинку, мені на груди положили. Я вже дякую Богу, Боже, дякую тобі, що цей синочок все добре, що лікарі все добре кажуть.
Недовго подякував. Приходить приблизно 15 хвилин, приходить лікарша, вона каже, що там? Я кажу, все добре, дякую вам. І вона каже, ваш син щось погано дихає, чи можна взяти його на обслідування? Кажу, беріть. Він каже, ми будемо на 4-му поверсі, якщо що, підійдете в дитячу палату. Я кажу, добре. Ми жінку перевели в реанімацію. Одійшла від наркозу, я кажу, що піду до малого, подивлюся, що він там, попитаю. Підійшов до малого, сказали, що перевели в реанімацію, бо він сам дихати не може. І дуже важко, коли в тебе дітки, і коли такий вирок виносять врачі, що легені не відкрилися, він без апарата дихати не може. І приходиш до лікарів і питаєш, що там, як там, каже, вам треба терпіння і час. Я прийшов до дружини, розказав, ми разом помолилися, знову побіг. Врачі кажуть, що були приступи, переставав дихати, синів, ми йому запускали дихання, запускали сердечко. І так ми продовжували лежати там в лікарні. І коли я знову підійшов до лікаря, вже на третій чи четвертий день, не пам'ятаю, і питаю, що там син. Він каже, ви можете кожен день не питати, що він, бо каже, це треба час. У нас, каже, в лікарні ще не було такого, що так тиждень і дитя вже саме дихало. А в мене така віра була, я кажу до цієї медсестри, подивіться на це дитя. Кажу, він завтра буде сам дихати. Кажу, це дитя перше буде в вашій історії, яке почне саме дихати. І не пройшло багато часу, з самого ранку я прибігаю туди, лікар каже, бачите, ваше дитятко почало саме дихати. Ще лежала маска допоміжна, але, каже, вона вже просто так, на всякі випадки. І знаєте, вже сказали лікар, що буде виписувати нас додому. Я поїхав додому, прибрав, купив балони, украсив комнату, ждав, поки мені позвонить дружина і скаже, що ми вже їдемо додому. Це сказали, буде в обід, і я жду так. Прийшов до тьощі, ми сіли, каву попили, і мама каже, щось вже довго не дзвонить. Набери, каже, попитай, що там сталося. І я дзвоню, питаю, що там, коли їхати до тебе. Вона в сльозах, каже, приїжджай сюди. Я бігом наняв машину, щоб приїхати в роддом, приїхав в роддом, кажу, що таке. Вона не могла об'яснити, що таке. Я сходив до лікаря, питаю, що сталося. Ви ж сказали, що будете виписувати, що сталося, бо дружина не може об'яснити. І вона каже, лікар каже, що вашому сину зробили обстеження і знайшли в головному мозку кісту великого розміру. Каже, ми ще його потримаємо тут. І знаєте, знову руки опускаються, знову десь тої віри нема.
І йдеш зі сльозами по коридору, плачеш, молишся, Боже, чого так? Ти ж казав, що все буде добре, що я благословлю тебе, в тебе будуть діти благословені. Приходиш, стаємо на коліна, молимося. Нас дуже багато, і церква молилася, і дуже багато помогли. Я не багатий. І на той час в мене було тільки 4 тисячі гривень, по-вашому це $100, а потратив майже 1000. Я не знаю, це все Бог зробив, Бог благословляв через людей, яких я навіть не знаю. Дзвонять: Федя, тобі дали фінанси, приїдь, забери. Я поклав у своєму серці, що я об'їжджу всі ті церкви, які за нас молилися. Я не знаю, чи вас тут молилися. Я ніколи не думав, що ми будемо в Америці. Ми попроповідував там в Україні, там, де знав, де моляться. І що хотів засвідкувати, як ми приїхали сюди в Америку, нам предложили приїхати в Америку. Ми согласилися, ми ждали результат, понуждалися. І Бог каже, поїдете і благословлю. Каже, це моя рука вас проведе, каже, і не оставлю на посміховисько для людей. Ми приїхали, я поїхав в воєнком, нас дуже сложно з цим, дуже серйозно взялися за молодих хлопців. Поїхали в воєнком, у мене троє дітей, обновить дані. І обновляю дані, і мене кажуть, тобі скільки років? Кажу, 22. Він каже, до 25 років ти не маєш права сюди прийти. Я кажу, мені треба довідку, бо я буду їхати за кордон. Він каже, ми тобі довідки не маємо, не можемо дати того, що немає призову. Каже, все, що ми можемо дати, він-код на воєнному білеті, і в тебе є троє дітей. Це, каже, твоя відстрочка. В тебе є всі привілегії, щоб тебе пропустили на кордоні. І коли ми приїхали на перший кордон, нам сказали ні, відмову. Приїхали на другий кордон, теж ні. Приїхали, їдемо, кажу, їдемо додому. Я кажу, вже нічого не хочу. І знаєте, в серці боротьба йде. Господь сказав через свого сосуда, що не оставлю на посміховисько. Ми все пороздавали свої речі, що попродавали, і нема куди вертатися. А жінка каже, давай попробуємо на третій. Кажу, а смисл? Але кажу, давай поїдемо, щоб потім не говорили і не казали, що я не послухався. І ми поїхали на третій кордон, нас пропустили поза черги, бо у нас маленькі діти були, і вони дуже сильно плакали. І нас пропустили майже на самий перед. І ми майже стояли 2 часа до 12 години ночі, і нас почали забирати документи. І воєнний, це дуже, ну, там саме строгий був кордон, і зразу, в тебе є відстрочка? Кажу, все, що мені сказали, це діти і він-код. Каже, на возврат.
Я кажу, то може якось домовимося, чи... Ну, кажу, нема куди їхати, в мене завтра вильот в Америку. Він каже, я вас вітаю, поздравляю, каже, мені вас дуже шкода, але по закону, каже, я вас не маю права пропустити. Я кажу, давайте я піду до головного вашого і буду щось говорити. В серці тривога, а я ще такий переживательний, мене почало <laughs> трусити. Я думаю, Боже, що я буду говорити? І він каже, давай я зараз піду до головного, занесу твої документи, розкажу ситуацію і далі прийду по тебе, підеш ти говори. Кажу, добре, ми зайшли, я зайшов до машини, якою ми їхали, сказав, що не пропускають. Ми почали молитися, плакати. Ждали десь приблизно 1,5 часа, він приходить, каже, все добре, сідайте в машину. Це милість Божа. Я нікуди не ходив, брати і сестри, нічого не говорив. На тих кордонах я ходив, мене там тримали по 2 часа. Я говорив з головними, і мене не хотіли пропускати. І дзвонили в воєнком, в Рівенський воєнком, сказали, що я навіть не появлявся туди. Я обновив свої дані, але вони в базу даних мене не внесли. Це милість Божа. Ми є тут сьогодні, і яка ціль? Закхея була ціль, щоб побачити Ісуса Христа. Брати і сестри, у нас має бути ціль якась. Ціль, щоб діти служили. Я дуже радий, ми попали так, молодіжне. Ми дуже любимо молодіжне служіння, дуже радий. Я хотів би, щоб помолитися за нашу Україну, якщо можна. У мене дуже багато друзів, вони там напередку. Вже дуже багато, яких нема в живих. Наші хлопці, вони там і віруючі, і односельчани, і дуже, дуже кажуть, що дуже страшенна ситуація. Знаєте, у нас було в Зорі молитовне служіння. На початку війни ми збиралися кожного дня, молитовне служіння, і я скажу, багато народу приходило. Не було де сісти. Місяць часу десь так побуло. Коло нас, дяка Богу, не було вибухів. І трішки розслабилися. Вже почало менше приходити, менше. І так, як обично. Але одного разу було в п'ятницю молитовне служіння. Було молитовне служіння, і сказати, що молитва була сильна, не скажеш. Була остання молитва, останній брат проповідував. Він проповідує вже, каже, амінь, мали стали молитися, не спіли почати молитися, як з коридора дежурний забігає і каже, там стріляють, каже, я не шуткую. Каже, давайте спустимося в підвал, вже хтось починав бігти, хтось плакав.
І хтось почав кричати: давайте будемо молитися. І порівняти молитву до того вистрілу і після того є результат. Один брат казав, каже, якби я знав, що так моляться, каже, я б купив би пікарди і під окнами стріляв би, щоб церква молилася, щоб церква пробудилася. І, брати і сестри, не треба ждати, щоб десь там стріляли, щоб десь там бахкали, чи щоб наших хлопців забирали. Ні, Бог дає добрий час. Бог є добрий. У нас є добрий час сьогодні, світить сонечко. Ми можемо збиратися в Домі Божому, слухати Боже Слово, слухати, як молодь, дуже гарні псалми. Сидиш на своєму місці і сльози течуть. Господь касається. Але яка наша сьогодні ціль? Давайте станемо і попросимо Божого благословіння.